На сцені звітний концерт народного художнього колективу хореографічної студії «Весняночка». Цьогорік йому виповнюється тридцять шість років. За цей час колектив виховав не одну сотню дітей, які стали успішними хореографами та справжніми професіоналами.
Дуже подобається займатися. Я вже займаюся дванадцять років у цій студії, і для мене це просто натхнення. Свій шлях я теж продовжую вже з танцями.
Ну, я вже займаюся тринадцятий рік, е, мені дуже подобається, але в подальшому я, ну, збираюся цим займатися, але я думаю, слід якийсь в історії я можу залишити.
Концерт став особливим і для випускників студії, тих, хто пройшов у «Весняночці» свій шлях від перших кроків до впевнених рухів на великій сцені. Наймолодші вихованці студії також подарували глядачам заряд позитиву.
Ми танцем розфарбуємо світ. Це робота наших всіх вихованців за такий період, навчальний період. Показуємо звітний концерт. У нас різні танці, народно-сценічний танок. Ми танцюємо не тільки українські танці, ми танцюємо танці народів світу.
Концерт став підсумком роботи великого творчого дитячого колективу та його художньої керівниці Олени Скрипченко. Одна з цьогорічних перемог «Весняночки» – участь у гала-концерті професійних та аматорських колективів-переможців сьомого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. Там запорізький колектив посів почесне третє місце, вразивши глядачів та суддів танцем «Мазури».
В березні місяці «Весняночки» тридцять шість років. І це дуже важливо для нас. І ми займаємося, цілий рік займалися діти. Це легендарний наш колектив, який в минулому році завоював третє місце в конкурсі, всеукраїнському конкурсі народного танцю імені Вірського і представляв Запорізьку область, єдиний колектив, який представляв Запорізьку область в Києві в театрі опери і балету на сцені.
Наразі народною хореографією займаються у міському палаці дитячої та юнацької творчості понад триста дітей різного віку. Є як молодші, так і старші групи. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.